Нещодавно на Лубенщину повернулися воїни, які добровольцями найперші пішли боронити країну в зону АТО. Захисники звернулися до Лубенського Оржицького військового комісаріату, аби одержати статус учасника бойових дій. Для роз'яснення і порядку отримання статусу військовослужбовці були запрошені до кабінету колишнього військового комісара, а тепер головного спеціаліста по роботі з особовим складом Ігоря Черевка. Він подякував хлопцям за те, що вони повернулися живими, адже за його служби на посаді військового комісара вони відправились в зону АТО.
Отправлял вас я, да? Ну, отправлял не по своей воле, то есть, в первую очередь, вы пришли добровольцами, да, и честно говорю, что за те количество, яке на сегодняшний день находится там, в вооруженных силах, я несу ответственность. Очень печально было ходить на похороны, да, когда приходит 200, ну, практически мы с вами всегда все вместе ходили, да, дивитися родителям, а самая печальная функция военного комиссара состоит в том, что этот человек должен прийти и сповестить семью. Я так просыпаюсь каждое утро, да, от телефонного звонка, думаю, только не 200 и только не какая-нибудь фамилия.
Ігор Черевко перевірив наявність документів у солдат і проінформував, які ще необхідні заяви, документи та копії. Окрім цього, він довів до відома про пільги, якими можуть користуватися учасники АТО, і наголосив на тому, щоб хлопці не соромились заявляти про свої права і отримувати належне за проявлений героїзм.
Що люди, які на сьогоднішній день знаходяться там, на передовой, там, по призванию совести или по долгу какому-нибудь, это все-таки настоящий мужик именно, прежде всего, да. И он, Саня, помнит, когда 1 сентября у нас было, да, то я ще й сказав, кажу, поймайте его и заведите его в класс, потому что подрастающее поколение должно знать в лицо. Должно знать в лицо всех своих героев, не героев, ну, во всяком случае, настоящих мужиков, да. Честно слово, я рад.
Тепер у мирному житті військовим доведеться боротись з вітряками бюрократії, аби вибити те, що їм належить по праву. І якщо доведеться стати на захист країни знову, вони зволікати не будуть. Олександр Назарець, Анатолій Хропко, телевізійна служба новин, «Об'єктив».